Не той дубляж, пілот, офіс, наш улюблений канал з нарізками десять хвилин. Довгоочікуваний проєкт, який мав вийти ще десь в районі нескінченого стріму старта. Перший день, тоді вони казали, що давай зробимо умову, якщо ви наберете, сам обереш кількість, е, зібрану суму в перший день, ми, ми дропаємо відос, але потім вони не встигли його доробити. Коротше, нарешті воно тут. Дивимось. Ну що? <clears throat> Доброго дня! Здоров всім! Як діла? Щоб ви розуміли ступінь сп'яніння Марії, це ми так на день народження сходили. Коротше, у нас ще на кухні трішки зміни по камері. Новий ракурс. Покажу вам трішки пізніше, як підемо туди. Блять, це вже охуєнно.
За дві секунди.
Технойоб Трема. Савіньон Блан не тремба. Олександр Місмартік. Вона лисичка.
А прикиньте, вони реально закончать, як, як е, Пем з е, цим. е, з, як він? Дж, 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 дж.
Чо, чо, чо це за кончать? А хіба ще ні?
Ну, ще поки вроді виділується.
Да-да-да, і там просто друзі ще підпис.
Бля, ще й так подобрав хорошо персонажів під стрімерів, типу, є щось таке в- по вайбу.
Угу. Паркур. Паркур! Паркур! По контексту самому, як це сталося?
Like waking up to the smell of bacon, sue me. And since I don't have a butler, I have to do it myself.
Наші злайті тапки були в гаражі. Коротше, заходимо туди, закриваємо за собою двері.
So most nights before I go to bed,
Я не можу, блядь. Це пізда, я зараз вмру. Включаю тапки були в гаражі.
I have to do it myself.
Коротше, заходимо туди, закриваємо за собою двері, включається світло автоматично, ми дивимось, гараж закритий.
So most nights before I go to bed, I will lay six strips of bacon out on my grill. Then I go to sleep.
Я такий, о, їбать, показую на вікно.
When I wake up, I plug in the grill.
І сміюся, бо, типу, показав е, з приколом, що да, можна було б ще через вікно вилізти.
I go back to sleep again. Then I wake up to the smell of crackling bacon.
А Лайті такий, ну давай, через вікно. Блядь, ну давай.
It is delicious. It's good for me.
І я вилажу, я розумію, що доволі високо.
It's the perfect way to start the day.
Я подумав, що краще на руках трішки звиснути.
Today, I got up, I stepped onto the grill and I clamped down on my foot.
Я отак бабах нахуй покотився сразу, встаю і вже не можу стояти на ногах.
That's it. I don't see what's so hard to believe about.
Блять, як нахуй це можна, сука, якого хуя взагалі?
Що?
Я тобі нагадую, що ти мене будеш місяць возити, куди мені треба. І забирати з пошти всі кабеля, монітор.
Ні.
Все, я пішов, блядь. Сука. Я вже весь мокрий, нахуй. Місяць возити. Так, нахуй, покотився сразу, встаю і вже не можу стояти на ногах.
Що?
Я тобі нагадую, що ти мене будеш місяць возити, куди мені треба. І забирати з пошти всі кабеля, монітори і всякі інші тяжелющі штуки.
Ні. Ні.
Піздець? Ви розумієте? Я була в ахуї, бо я була розтеряна.
Мене аж очки запотіли.
Я їбашив з різними програмами на інформатиці, і у мене екзамен був по Word. Я всякі там штучки робив, стовпчики робив.
Їбать чітко.
Склали екзамен лише я і ще два студента. На відмінно, до речі. Да, це я. Вундеркіндер з села Банилів. Потім в Майкрософті попрацював. Будете вйобуватися, пазики? Підете нахер з офіса, блядь. Поняли, задроти ви їбані, блядь.
Давайте я розповім взагалі, чого ми сьогодні тут з вами зібралися. В нас є дві...
В ідеалі сприймати Twitch як бізнес.
Давайте кожен стрімер відміряє свій член, зробимо з цього драчілку і будемо продавати. Іваняк, ти будеш першим, потім я.
Блять! Якого хуя?
І потім бізнес. Давайте кожен стрімер відміряє свій член, зробимо з цього драчілку і будемо продавати. Іваняк, ти будеш першим, потім я, і потім всі ми.
Це прям шикарний вклад на майбутнє. Це не футбольні джерси, звичайно.
Але на цьому можна буде заробити нереалос.
Що там говорити, якщо я вам ще півроку назад, коли біткоін був на дні, я вам казала, чат, давайте скинемося, купимо біткоін, а потім він вернеться, підросте, і ми з вами будемо в шоколаді.
Відоси Мартік про фінансову грамотність. Нахуй.
Якось я пранканула Максима і подарувала йому айфон шоколадку за триста тридцять дев'ять гривень.
А якщо бути точним, триста сорок долбойобів у Верховній Раді, нахуй.
Добрий день.
Демі Айкос.
Nothing beats a Jet U holiday.
Єбальник болить на.
Я хочу ще раз.
Добрий день.
Демі Айкос.
Nothing beats a Jet U holiday.
Прикольно, що там, там ще смішки підставили, там смішок Фоксі також.
Що це таке, блядь? Реально сральник якийсь, блядь. Сука! Back, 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 back! А! Поможи, блядь!
Грешний, святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас.
Єбать, я в ахуї, що відбувається.
Боже, це пі... Що, погнали?
Якщо хочеш реп почути, підрубай блютуз. Уявіть собі тіпочка років двадцять плюс. Біленька футболочка, кепочка назад. Ви вже здогадалися, чий же я фанат. Він залишені очі і на грудях лезо. Він кричить: я молодіж, а ти бачив пузо?
Іди сюди.
Ну давай быстріше, ти затягуєш.
Горько, гірко, гірко.
Ти затягуєш.
От так.
А де справедливість? Якого хера він, а не я?
Маша залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як добре все-таки, що ми не просто дружим. Маша залізла в башню. Залізла в башню, Маша залізла в кашу. Як добре все-таки, що ми не просто дружим. Маша залізла в башню.
Давай скажемо, що ми одружені три роки. А, інтерв'ю в ліжку.
Наталь. Диви, ми просто, ми друзі. Це, ну, фінал.
Та все, пока.
Hello.
Здорово.
Нарешті ви прийшли в гості.
Їба чітко.
Дивилась опитування, де молодіж ходить, дівок питають, а ви зустрічались з хлопцем дев'яносто п'ятого року? Вони кажуть, ні, крінж, блядь.
Ми не старі, ми досвідчені, їбать, зате досвіду скільки. Це оце молодіж доїдає за нами всякі ці субкультури і це все.
Так а що ця молодіж? Що ця молодіж, скажи мені, пожалуйста. Розказують нам, блядь, субкультури, альтушки, блядь, попридумали оце все, відкрий цих альтушек. Марія поставила на землю, та він не ходить. Він, він не ходить, він же варений.
Ну як, блядь, як це можна вообще зібрати? Я не розумію, це найгеніальніше, що я взагалі, блядь, в житті бачив. Не з нарізок, нічого, це просто найгеніальніше, я нічого краще не бачив. Інтерстеллар, та пошов ти нахуй. Будь-що взагалі, все, якщо, якщо зібрати разом все найбільше мистецтво, яке було, Бетховена цього взяти, і, блядь, і, нахуй, і, і Apple Стіва Джобса.
Apple.
Це все хуйня разом взяти у порівнянні просто з цим відосом, блядь.
Ще назад того року. Вони кажуть, ні, крінж, блядь.
Ми не старі, ми досвідчені, їбать. Зате досвіду скільки. Це оце молодіж доїдає за нами всякі ці субкультури і це все.
Угу. Так а що ця молодежь? Що ця молодежь, скажи мені, пожалуйста, розказують нам, блядь, субкультури, альтушки, блядь, попридумали оце все, відкрий цих альтушок.
Я локтем так вдарився.
Із витоків древності і моноліту, віками освячений, кров'ю омитий, чужинцями топтаний, стомлений гнітом, у величі Коростень звівся над світом. Слава народу древлянському, слава!
Коли мені було років десять, може, у нас був такий пранк, ми дзвонили, казали: добрий вечір, а у вас є вода? І нам казали, та. Ми кажемо, то мийте ноги, лягайте спати. І клали трубку. А у вас є вода? Да. То мийте ноги, лягайте спати.
Блять, як це ахуєнно!
У мене їбаний же стрес, ну нахуй. Ой. Фу, боже мій, я зараз вмру.
Я не можу повірити, що це, що, що от настільки щось їбути можна було зробити, і що це у нас на українському твічі, і це з нашого українського твіча. Вообще, що?
Люди. Бля, я хочу момент з к- гімном Коростеня в TikTok кудись.
Єбать.
Тільки щоб вони собі виклали, я собі репостну, типа, але я хочу десь в Тіктоці собі перепостити це. І момент, е, е, і момент е, з альтушками.
З альтушками це вообще на смерть просто. Е, якщо ви дивилися на Ютубі, е, я дуже прошу вас навіть не, не стільки тут поставити лайк, написати коментар, як обов'язково перейти за посиланням в описі, там, де буде посилання на оригінальне відео. Перейдіть, будь ласка, напишіть там коментар, все, що, все, що ви думаєте про це відео, як вам сподобалось чи не сподобалось, поставте лайк. На наше відео також можете поставити лайк, написати будь-який коментар, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!